Привіт, друзі! Ви на каналі Перша Віза, мене звати Альона, і якщо ви хочете дізнатися, які нові можливості відкрилися для роботи за кордоном, то ви в правильному місці. дві тисячі двадцять п'ятий рік вже приніс багато змін для тих, хто мріє працювати в Європі. І сьогодні я розповім про країни, які спростили умови для працівників, збільшили зарплати та відкрили нові вакансії. Тож влаштовуйтесь зручно, буде цікаво та корисно. Польща й надалі залишається лідером серед країн, які наймають працівників із-за кордону. У дві тисячі двадцять п'ятому році вони значно спростили процедуру отримання робочої візи. Тепер оформлення займає лише тридцять днів. Найбільше вакансій доступно в таких сферах, як пакування, логістика, виробництво продуктів харчування та електроніка. А найприємніше – мінімальна зарплата зросла до чотирьох з половиною злотих бруто. Це чудова можливість для тих, хто шукає стабільну роботу та хоче швидко розпочати нове життя за кордоном. Чехія також зробила великий крок назустріч іноземним працівникам. У дві тисячі двадцять п'ятому році тут запровадили спеціальні квоти для некваліфікованих працівників. Найпопулярніші вакансії – це заводи з виробництва автомобільних запчастин, склади логістичних компаній та збирання побутової техніки. Процес оформлення візи займає лише чотири-шість тижнів, а роботодавці часто пропонують безкоштовне житло або компенсацію витрат на нього. Німеччина залучає все більше працівників до своїх підприємств. У дві тисячі двадцять п'ятому році з'явилися нові можливості у сферах мобільної промисловості, харчового виробництва та логістики. Зарплати починаються від дві тисячі двохсот до двох тисяч п'ятисот євро бруто. Якщо ви знаєте німецьку на рівні А один або А два, це плюс, але часто достатньо і англійської. Багато роботодавців пропонують курси мови та адаптацію для новачків. Тепер давайте перейдемо до кількох корисних порад, які допоможуть вам зробити процес переїзду та працевлаштування ще легшим і швидшим. Перевіряйте вакансії та агентства. Не ведіться на сумнівні обіцянки. Обирайте тільки перевірені компанії, які мають хорошу репутацію. Перша віза – надійний помічник, який завжди допоможе вам знайти роботу та безпечно оформити всі необхідні документи. Попит на роботу високий, тому краще подати заявку на вакансію раніше. На нашому сайті ви можете знайти актуальні вакансії в Європі, посилання в описі до відео. Ретельно перевіряйте умови роботи та вимоги до кандидатів. Важливо розуміти, що від вас чекають і що ви можете отримати, щоб уникнути непорозумінь і зробити правильний вибір. На сьогодні це все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та тисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі найкращих можливостей для переїзду. До зустрічі у нових випусках. Перша віза. Робота за кордоном – це просто.